Відкритий урок для столичних дітей у Вишгороді влаштували інспектори рибоохоронного патруля. Участь у ньому взяла сотня вихованців скандинавської гімназії. Разом з дітьми рибоохоронні патрульні зробили понад 500 гнізд для нересту риби. Використовували для цього камінці, хвою, нитки та пластикові пляшки. Наприкінці тижня запустять ці гнізда у київське водосховище. Тоді обіцяють знову покликати школярів.
Роблю нерестові гнізда. Це щоб риби відкладали яйця. І смішно, і цікаво.
Риби зможуть нерестити свою ікру, і вони будуть розмножуватися. Це дуже добре, коли риба розмножується і її стає все більше і більше.
Діяльність людини негативно спричиняє тим, що нерестові ділянки вони постійно зменшуються. Тому ми плели нерестові гнізда, вони потім будуть встановлюватися на водоймі, риба буде там нереститися, і ми таким чином будемо примножувати і збільшувати її популяцію.
Велосипедом на роботу активісти сьогодні знову закликали їхати в офіси чи на навчання не